Усім привіт! Ось і закінчився повний курс економічної кібернетики. Давайте пригадаємо, чому ми навчилися з вами. Ми з вами навчилися, по-перше, алгоритму економічної кібернетики і загальним принципам того, що в економічній кібернетиці об'єкти розглядаються соціально-економічної системи такими, що структура їх невідома. Ми узнали різницю між системою і об'єктом. Вчилися розраховувати обсяг інформації. З великими труднощами, але ми зрозуміли, що таке зворотній зв'язок. І я вам показав, як просто вирішувати диференціальні рівняння за допомогою програми Maxima. Ми почали займатися моделюванням. Я тут пропускаю велику кількість речей. Моделювання починається з аналізу, з розрахунків статистичних характеристик, те, чого ви знаєте, з розрахунків коефіцієнтів кореляції. І також я зверну вашу увагу на те, що в економіці інколи треба використовувати експертні оцінки замість того, щоб брати реальні дані, тому що в деяких випадках в економіці реальних даних не існує. Навчилися визначати запізнювання, навчилися робити спектральний аналіз, я вам показував, як це робиться за допомогою програми «Статистика». Навчилися кластерному аналізу, да? І почали займатися синтезом моделей. Розібрали три варіанти синтезу і спинилися на синтезу моделі, коли структура соціально-економічної системи нам повністю невідома. <clears throat> Розібрали, як синтезувати авторегресійні моделі, як синтезувати періодичні моделі, побачили приклад. З цікавістю подивилися на нейронні сітки, узнали, що таке метод зворотнього поширення сигналу, яким чином нейронна сітка насправді навчається, неначе це жива істота. Розібрали деякі приклади нейронної сітки, які використані в реальному випадку. Почали займатися імітаційним моделюванням. Імітаційне моделювання теж виявилось дуже цікавою штукою, і ми з вами подивилися, як це було зроблено в реальній дисертаційній роботі.
Перейшли до нечітких моделей. В нечітких моделях ми зрозуміли, що можна прості нечіткі вислови описати реальними числами і створити за допомогою програми MATLAB, створити моделі. Також ми навчилися об'єднувати моделі за допомогою селективних функцій. Розібралися з теорією оптимальних систем і зрозуміли, що треба вміти складати отакі системи з цільовою функцією при обмеженнях. Я показав деякі приклади створення обмежень, ви їх зрозуміли теж. Приклад реальної задачі я пропустив, подивились деякі приклади застосування цих методів. Зрозуміли, що в більшості випадків методи знайдення оптимального критерію базуються на ідеях іще Ньютона, яким більше 300 років. Я вам показав приклад, чому всі ці методи – це методи знайдення найближчого критерію. І якщо у нас задача багатокритеріальна, так як показано на прикладі функції Бесселя, тут уже знайти найкраще рішення достатньо складно. Розібралися, що робити з багатокритеріальними задачами і що таке принцип оптимальності. Зрозуміли, як можна згорнути часткові критерії. Подивилися транспортну задачу, зрозуміли, як її можна звести до задачі розкладу. Розуміли, що таке задача комівояжора. Трошки зрозуміли принцип динамічного програмування і перейшли до теорії ігор, в якій ми почали з антагоністичної гри, перейшли на біматричну гру, а потім розібрали ігри з природи. Да, і отут показаний приклад, як робити нечіткий вивід за Мамдані. Я вам не розказав нечіткий вивід за Такагі Сугено. Цей метод теж запрограмований в програмі MATLAB. Я вам його не розказав і не буду розказувати. Ніхто вам не заважає самостійно поставити метод нечіткий методом Такагі Сугено і спокійно скористатися цим. Ну, оці всі речі я вам уже показував. Тому, в принципі, я вам розказав усе.
Хто з вас добре вивчить цю дисципліну, той добре буде працювати спеціалістом високого рівня. Тому я всім бажаю якнайбільших успіхів і до зустрічі на інших предметах. Але повірте мені, при викладенні в такій формі, як я виклав вам економічну кібернетику, не всі студенти, а ви останній курс, який слухає економічну кібернетику, не всі студенти розуміють зв'язок окремих предметів і тем вкупі. І саме я вам дав повне об'єднання цих тем. На цьому все. І не забувайте, ми переможемо. Україна завжди буде першою. Успіхів вам!